Усім привіт! Сьогодні готуємо смачні, ніжні та ароматні вафлі з гарбуза. Для початку нам треба запечений гарбуз, і ми його блендеруємо у пюре. До пюре гарбуза додаємо 20 грамів розтопленого вершкового масла. Разом з маслом все ще добре гарно перемішуємо блендером. Далі додаємо тепле молоко, 2 яйця кімнатної температури. Тепер переходимо до сухих інгредієнтів. Додаємо борошно, все гарно перемішуємо, щоб не залишалося сухих частинок. 3 столові ложки цукру, 1 чайна ложка розпушувача, кориця та мускат. І ще раз все добре гарно замішуємо. Тепер можна випікати вафельки. Розподіляємо тісто на вафельницю, не дуже багато, щоб вони не були великими. І випікаємо в залежності від типу вашої вафельниці. У мене це зайняло десь приблизно 7 хвилин на одну порцію. Ось такі гарні вафельки у нас виходять. Можете їх їсти просто так, вони дуже смачні, можете додати свій улюблений наповнювач, полити медом, як я це роблю, або якимось джемом. Усім смачного!